Це танки, БМП, БТРи, квадроцикли, мотоцикли, піхота. Щоразу, кожного тижня це як мінімум танк, а то і два, і три.
І це тільки маленька частина враженої техніки. Про успіхи під час кожного бойового виходу розповідає Євген, командир підрозділу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 128-ї бригади ТРО. Чоловік родом з Енергодару, а в 2018 році переїхав до Дніпра. Через рік підписав контракт та став військовим.
Був в Красногорівці, Чермалику, Карловка, Мар'їнка, така Донецька область. 25.01.22 я звільнився з Збройних лав України. Трошки були плани там великі поїхати на концерт Ханса Циммера в 22-му.
Втілити свої плани в життя так і не встиг. За місяць після звільнення, коли почалося повномасштабне вторгнення РФ, пішов добровольцем до 128-ї бригади.
Спочатку піхота, потім трошки розвідки, потім в бригаду ми попали. А в 23-му році формувався цей підрозділ. У мене був знайомий командир, і я сюди перейшов.
З осені 2023 року Євген став командиром підрозділу. Каже, розвідувальні та ударні дрони дають перевагу в ході війни з армією РФ та, найголовніше, зберігають особовий склад українських військових. Аби стати вправним пілотом, треба багато вчитися та постійно вдосконалювати навички.
Ну, по-перше, це розвідка. Ми заздалегідь знаємо, де може бути супротивник, та й його ураження. Це збереження життя піхоти, яка тримає позиції, і недопущення ворога до нашої піхоти.
Євген каже, продовжуватиме робити свою справу та наближувати українську перемогу.
Більш за все, я хочу кінця війни і трішки пожити мирним життям. Моя країна чекає на мене.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.